Всім привіт! Я тільки що зняв першу часть моєго серіалу про Скібіді Тойлет. Лет. Ви даже мене ще не просили другу частину, а я рішив уже зняти. Ловіть смачненьку чиненьку анімацію. Быстренько, быстренько готуємося. Є, я виліз, все. Тепер ждемо атаку. Опа. Здорово. Скибади, скибади. Мінус один. Здорово, титани. Не. Джиггернаут, нам хана. Всі быстро заспокаюйтесь. Ти думаєш, глупиш, мене це зупинить? Тша! Ех, а, тш, ай. А, а, ха-ха. Мгм. Вы просто іграшки. До свидания. Ай, тупий Джиггернаут. Ай, крыса. Ненавижу його, но він ще пожаліє об цьому. Я полетів. Потрібно всім летіти за ним. Я супер. Мене почекати не хочете? Читай. Лети за мною, мову. Я ніколи не помру. Я головний тут. Блю, будь ласка, не надо. Ха-ха-ха. Шо ти лисий? Плаки-плаки или нормалдаки? Ой. І. Ну чо, понюхав? Хав. Хав. Ех, давай руку. Ех. Пора показати астротуалетам, де їх місце. Все, згоден? На всі 100. Погнали, погнали. Ми летим. Ча!
А. Він трохи у нас відкиснув. Ну ладно, полетіли. Хи-хи-хи. А? Ти хто вообще? Ти хто вообще? Я три титан. Не обращай на мене увагу. Я просто новий титан. А ти за яку сторону? За ваш. Пора астротуалетам показати, де їх місце. Я з тобою повністю згоден. Я вообще полетів, все, до свидания. Пока. Їм не вижити. Ті.